Дидактична гра «Опиши комаху». Комахи – одні з найбільш непомітних, але водночас найбільш численних мешканців Землі. У деяких людей вони спричиняють інстинктивний жах, але є й ті, хто охоче тримають їх вдома або присвячують їх дослідженню своє життя. Світ комах дивовижний і багатогранний, і вони аж ніяк не обмежуються звичними нам комарами й метеликами. Комахи відрізняються за своєю зовнішньою будовою, за кольором, за величиною та іншими ознаками. Давайте з вами спробуємо ось за цією схемою описати комаху. Я для прикладу візьму комаху, яка називається сонечко. Величина та колір. Сонечко – це дрібна комаха, яка має червоні крильця із чорними плямками. Частини тіла. У сонечка є голова, два ока, два вусика, тіло, 6 ножок і 4 крила, два великих та два маленьких під ними. Чим живиться? Сонечко живиться листям та травою. Як пересувається? У сонечка є крила, а отже воно вміє літати, а також повзати. Де живе? Сонечко живе в траві. Як зимує? Під час зими сонечко спить. Чи є якась користь від сонечка? Сонечко прикрашає наш світ. Існує ще велика безліч різних комах, тож пропоную тобі обрати одну з них, так само описати за схемою.